Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Сили оборони України закріплюються на позиціях на Бахмутському напрямку. Росіяни судять азовців. Шофера «Хаммера», який поїхав мало не по людях на Світязі, таки оштрафували. Луцька водійка шукала шлях до сердець поліцейських. Сьогодні по обіді росіяни обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Вдарили по приватному сектору. Влучання прийшлося прямісінько в житловий будинок. Постраждало і чимало інших будівель. У багатьох повибивало вікна, осколки пройшли крізь стіни. Попередньо без жертв. Про поранених інформації поки немає. На Ростові-на-Дону судять 24 воїна Азова, які боронили Маріуполь. Росіяни інкримінують силове захоплення влади та участь в терористичній організації тим, хто в своїй країні боронив свої ж домівки та своїх людей. Тим часом вагнерівці повернулися під Бахмут. Їхнє завдання – відновити втрачені позиції та продовжувати наступ, повідомив керівник прес-служби Східного угрупування військ Ілля Євлаш. За словами речника, табори вагнерівців розформовують, представники приватної військової компанії переукладають контракти вже з Міністерством оборони РФ і йдуть у різні структурні підрозділи окупаційної армії. А ось так відбувається евакуація під артилерійським обстрілом. Відео опублікувала 3-я штурмова бригада, що нині під Бахмутом. Пораненого бійця побратими несли 2 кілометри. Йому надали першу допомогу, наклали турнікети та почали витягувати з-під лінії ворожого вогню до найближчого зайнятого своїми бліндажа. Прикордонники разом з іншими підрозділами Сил оборони України закріплюються на позиціях на Бахмутському напрямку, які ще нещодавно утримували росіяни. Іноді окопуватися доводиться за 150 метрів від ворога під артилерійським обстрілом та вогнем зі стрілецької зброї. Маємо одне зворушливе відео від Держприкордонслужби, на якому захисник передає привіт своїй вагітній дружині.
Завтра маю йти на УЗД, і я буду знати, що в мене хлопчик чи дівчинка. Чекати буду з нетерпінням, обіцяю, що вернуся, що я її дуже сильно кохаю
Щоб в тебе двойнята були.
і хочу дуже сильно до неї.
А ти хотів би, щоб хто був, хлопчик чи дівчинка?
Я би хотів, щоб двойня була.
Луцька громада втратила ще одного захисника. У боях за батьківщину загинув 46-річний лучанин Юрій Петровський. Військовий служив у ЗСУ за контрактом із вересня 2019 року. Обслуговував радіоелектронне обладнання авіаескадрильї. Штаб-сержант Юрій Петровський загинув 25 вересня на бойовому завданні в Миколаєві. Висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна шана, честь і слава герою. У Мінохорони здоров'я пояснили, чому медикині та фармацевтки із 1 жовтня обов'язково мають ставати на військовий облік. Кажуть, понад 30 років система з обліком працювала недосконало, тому частини медикинь у списках просто немає. Державі ж важливо знати, який резерв медиків. Аби стати на військовий облік, жінки матимуть часу 3 роки до 31 грудня 2026-го. Щодо виїзду за кордон, він і далі безперешкодний. Обмеження діють лише для деяких категорій держслужбовців та осіб на певних посадах. А далі у випуску про військових, які повертаються додому. Нищив ворога на передовій, отримав поранення, пройшов курс лікування і звикає до ночівлі в ліжку, а не в окопі. Військовий із позивним «Демон» після служби в гарячих точках нині намагається адаптуватися до життя у відносно мирному Луцьку. Утім, після довгих місяців перебування у зоні бойових дій пристосуватися, каже, складно. Про те, що й чому дратує, тригерить військових у словах і вчинках цивільних, чому людям треба хутко вчитися спілкуватися із ветеранами війни і чого насправді від нас очікують захисники, розкажемо у сюжеті.
Олександр родом із міста Кам'янське на Дніпропетровщині. Крайні 4 роки живе в Луцьку.
Займався будівництвом, я зварювальник, різальник. На стройцях, там, де металобази, там таке, взагалі з металом зв'язано. Що.
З початком повномасштабної війни про улюблену справу довелось забути. З'явилася нова – нищити ворога.
Не чекав не повістки, не чекав, що мене там знайдуть десь. Сам приїхав, був у відрядженні, приїхав з відрядження 3 березня, 4 березня я був у військкоматі і пішов в армію.
Декілька днів навчання на зв'язківця, і Олександр потрапив у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Виконував завдання на Ізюмському напрямку, боронив Харків, Ізюм та Слов'янськ.
Спустя 2 місяці дали мені звання старшого стрільця, вже командував взводом.
Який у вас позивний?
Демона.
<laughs> Чого так?
Ну, побачили, що я з рашистами роблю. І хлопці так от. Ну.
Найгірше на війні, каже, переживати втрати. Складний бій, який забрав чимало побратимів Олександра, був у квітні в селі Дібрівне.
Повертаю голову, сусідній окоп, там було Полтава, пацани з Полтави. Там було 4 чоловіка. Один Микола встиг за мною, його осколком тоді хребет йому там поранило.
А пацанів тоді накрило там. І ото з 32 чоловік нашого РВП 18 єлі ноги зробили.
Нині Олександр намагається звикнути до життя без окопів. Після одного з боїв його евакуювали з передової.
Я був і в шпиталі в Дніпрі, в Мечниково, потім тут у Луцьку в обласній лікарні був. У мене були поранення, осколками мене посікло трохи. Ну, контузії мені тільки четверту записали. <laughs> Ну, дійсно, коли вже кров з вух потекла, то записали і відправили на лікування.
Військовий каже, звикнути до життя поруч з цивільними йому, як і більшості захисників, неабияк складно.
Емоційно нестабільна ситуація, отак от, ну, важко, дуже важко. Ти повертаєшся сюди, на мирну Україну, на вільну Україну, начебто. А тут тебе не розуміють. Тут тебе не сприймають як людину, як військового. На тебе дивляться як на якогось звіра, отак от, на якогось, ну, такого дикуна якогось. От, ну.
Психологиня, яка з 14-го займається реабілітацією учасників бойових дій, каже, у чоловіків і жінок, що повертаються з фронту, надто загострене почуття справедливості.
А вони там віддавали життя, здоров'я, купу втрачених побратимів, так, які вже ніколи не повернуться сюди. І вони бачать зневагу, бачать якісь, ну, скажімо, неприпустимі речі, так? Ті ж самі дискотеки, коли їде кортеж на щиті, вони бачать, це все закипає.
А кипіння це, за словами психологині, може проявлятися по-різному – зовні – агресією на інших і внутрішньо – на себе. Звідси, каже Олена, часті думки про кінець життя і спроби військових померти.
Це почуття такої, знаєте, відчаю, за що я воював, за що померли хлопці, я краще до них піду. Я краще піду до небесного війська, там будуть свої.
Психологи кажуть, головне – не лізти з питаннями, а вміти слухати. Якщо хочете щось запитати, особливо про пережите на фронті, дізнайтеся, що військові хочуть з вами про це говорити.
Якщо він, вона скаже, що я не хочу про це говорити, вона має право сказати, я не хочу з тобою про це говорити. Людина має право сказати, я не хочу зараз з тобою про це говорити. На це не варто злитись.
Олена Звєрєва каже, часто буває, що цивільні чомусь бояться військових.
Можна боятися свого захисника. А вони це відчувають, і вони кажуть, та блін, та ми ізгої. Ветеран – це людина, якщо ви її не розумієте, то це не значить, що вона погана чи якась не така. І, ну, шановне суспільство, незабаром після перемоги ветеранів буде більше, ніж вас цивільних. Тому, я думаю, доведеться готувати цивільних до того, що Намагайтесь швидко вчитися, як комунікувати з ветеранами.
Олександр каже, попри проблеми у розумінні, військові потребують підтримки, тому цивільним варто знати, що вона дуже важлива. Ні в якому разі не можна знецінювати захисників, але й не варто поводитись так, наче перед вами немічні чи хворі. Військові очікують іншого ставлення.
Більш доброзичливо, більш душевно, з почуттям, що вони ходять, вони живуть, вони ходять на працю, вони воспитують дітей, вони живуть благодаря військовим. Просто сприймати, не відштовхувати, не викликати до себе агресію зі сторони військових, а просто-напросто відчувати військових.
У бажаннях Олександра нині перемога і власна сім'я. Одружитися, народити і виховувати двох дітей чоловік хоче у мирній, вільній і незалежній Україні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До кримінальних тем. Водія «Хаммера», який нахабно їздив по Світязю, таки оштрафували. Ще у липні позашляховик на київських номерах проїхався мало не по людях на пляжі озера Світязь, а потім ще й заїхав у воду. Відпочивальники виклали відео про нахабу у соцмережі і за нього взялася поліція. На засідання суду чоловік не прийшов, але провину визнав. У пояснювальній записці вказав, шукав місце, де не буде відпочивальників. Приїхав у затоку Лука, побачив туристів і вирішив розвернутися. Тоді і заїхав у воду. Шацький районний суд постановив, водій має сплатити 340 гривень штрафу у держказну та переказати Шацькому нацпарку 7200 гривень за завдану шкоду природі. Заплатить за скоєне, але не так, як хотіла, і героїня наступної історії. У Луцьку п'яна водійка безсоромно поклала 4 тисячі гривень просто на протокол поліцейським. На вулиці Даньшина надвечір «Хюндай» рухався без увімкненого ближнього світла фар. На це зреагували патрульні. Як виявилося, 48-річна водійка порушила правила руху не випадково, була на підпитку. Притому рішуче відмовилася проходити алкотест. Коли ж жінку попередили про кримінальну відповідальність за такі дії, вона тут же поклала на протокол поліції 4 папірці по тисячі гривень. І до інших новин. Юнак на мотоциклі збив 4-річну дитину. Аварія сталася у селі Гаразджа напередодні близько 17-ї години. Дівчинка переходила дорогу і потрапила під колеса. Її госпіталізували в реанімацію. Стан дитини важкий, але стабільний. Відомо, що водію 16 років. Залишайтеся з нами, аби за мить вже дізнатися про таке. На Ковельщині батько 10 років ґвалтував доньку. Зрадник з Луцька футболіст Тимощук подав на Україну до суду. Чоловік копав картоплю, а знайшов древню писанку.
І ще до кримінальних новин. На Ковельщині батько 10 років ґвалтував доньку. Робив це ще з 2013 року, задовго до її повноліття. Про це стало відомо, коли дівчинку привели в лікарню на операцію із переривання вагітності. З'ясувалося, що матір привезла її з-за кордону, щоб дочка не народжувала дитину від батька. Оскільки зловмисник лишився у Білорусі, Ковельський міськрайонний суд вручив підозру у зґвалтуванні його дружині. Чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Зрадник України, футболіст та, на жаль, лучанин Анатолій Тимощук подав на Україну до суду. Спортсмену, який живе і тренується в Росії, не сподобалося, що його позбавили всіх титулів і нагород в Україні та заборонили працювати. Усе через його поведінку, яка шкодить репутації футболу. Тепер заяву одіозного Тимощука розглядає спортивний арбітражний суд. Нагадаю, тренер російської збірної «Зеніт» раніше казав про війну і злочини росіян таке. Цитую: «Моя позиція в тому, що це не так однозначно, тому намагаюся про це не говорити». Для школярів за кордоном обрали 4 ліцеї на Волині, у яких діти зможуть вчитися дистанційно. Мова про учнів, які з батьками виїхали через повномасштабне вторгнення росіян і готові навчатися одночасно в іноземній школі та в українській. У нашій області в кожному районі визначено конкретний освітній заклад, у якому набиратимуть певні класи. На Камінь-Каширщині це ліцей у селі Добре, у Володимирському районі Нововолинський ліцей номер 3. Також це Луцький інституційний ліцей номер 8 та ліцей номер 1 у Ковелі. Заяву про бажання вчитися мають подати батьки. Особлива українська традиція – скупитися при дорозі. Волиняни, які мешкають у селах уздовж шосе, звикли виставляти при трасі зібраний домашній чи лісовий врожай на продаж. Зазвичай зустріти таких продавців можна на узбіччях доріг з активним рухом. Їдучи з Шацька до Луцька, наша знімальна група звернула увагу на те, чим нині торгують при дорозі. По чим і які секрети мають – деталі у сюжеті.
Ото красноголовці. Ото красноголовці. А то білі. Білі тільки вже старші. А то теж білі, тільки маленькі.
Пані Галина з села Положеви на Шаччині добре знається на грибах, бо ходила по них змолоду. Їде в ліс і тепер у свої 72 на велосипеді.
І ягоди, як ягоди, то забираю, і гриби. Ну, за грибами то я б казав один, і не їв би, і не пив би, <laughs> а збирав би гриби. Люблю ходити в ліс по гриби.
Їздить жінка за грибами аж за річку Прип'ять. На двоколісному транспорті проїжджає кілометрів з 10 в одну сторону. Каже, там є щедра на гриби посадка.
Кожний грибник знає своє місце, і так їздимо, і так.
Збираємо.
На тихому полюванні жінка проводить весь день. У вересні, каже, грибів ще не так багато, але кошики 2-3 можна зібрати.
Що от зараз після того дощу буде тепла нічка і буде більше грибів, бо зараз ще не вельми багато грибів.
Зібраними грибами пані Галина торгує при дорозі, приходить в обід і до вечора продає все.
Отака корзинка 200 гривень, ота 150, а та 100.
Зупиняються, каже, частіше старші люди, які знають, що робити з грибами.
І в супчик, і в борщик, і червоний борщик, і в любий, до капусти.
Дорогою з Шацька на Луцьк ми побачили ще одного грибника – Сергія Самілич. Грибний сезон, каже чоловік, лише набирає обертів.
Треба дощу, щоб було багато. Зараз мало дощу, то мало грибів. Але от дощик пішов, то вже може будуть.
За півдня Сергій продав майже всі гриби. У торгівлі в нього своя стратегія.
Якщо стане крута іномарка, продаємо дорого. Якщо стане погана машина, продаємо вже по поганій ціні. Дивимося залежно від того, яка машина стане. Але так в середньому кілограм десь 150 гривень тут на асфальті.
Додамо, що на ринках за кілограм перших грибів просять від 100 до 200 гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І ще про дари осені. Пішов до тещі копати картоплю, а знайшов древню писанку. Глиняне яйце, якому близько тисячі років, надибав на городі Олександр Міщук із села Деревні Іваничівської громади. Ймовірно, писанку вимило із землі дощем. Чоловік цікавиться історією, тому показав знахідку працівникам Волинського краєзнавчого музею. Ті дослідили. Писанка рідкісна і створили її орієнтовно 1000 років тому. Вона пустотіла, має всередині калатальце і менше за куряче яйце.
4,5 см довжина і діаметр в найширшому місці його буде становити 3,5 см. От. І воно дуже цікаве тим, що воно поверху вкрите поливою коричневого кольору з нанесеним світло-коричневим або навіть жовтим орнаментом, теж полив'яним. От. І це один з самих давніх зразків поливи на території історичної Волині. Це десь 11-12 століття, напевно.
Писанка має історико-мистецьку цінність і подібними дуже цікавляться колекціонери, тож вона дорога. Конкретну ціну експерти назвати не беруться. Відтак розмальоване глиняне яйце є експонатом Волинського краєзнавчого музею. Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякую, що залишалися із нами. Підтримуйте Збройні Сили України і стежте за новинами від 12 каналу. Більше ж інформації в ефірі уже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!